Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні от хочу там вам продемонструвати, от, що у нас є великий асортимент поличок на приборну панель до тракторів ЮМЗ та МТЗ з малою та великою кабіною. От таким чином вони виглядають. Так, по ЮМЗу, бачите, вони ще є із відкриванням. То вона відкривається, оздоблена таким от шкірозамінником. Оце от така є, такий варіант. До Беларуса. Отакий є з такою написом. Так, отак може бути ще оздоблено таким от шкірозамінником з рядком кольоровим. Отаким. Тобто от це від партії до партії, воно там інколи змінюється, оздоблення, в залежності від того, який є матеріал. От є і отакі ще, бачите? Так, в даний час вартість полички однієї, незалежно від моделі трактора, на якій ви берете, коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Так, друзі, також хочу вам нагадати, <clears throat> для замовлень звертайтеся за цим номером. І є у нас можливість відправляти в Молдову та Литву і Латвію. Для відправлення в Литву та Латвію звертайтеся у Viber до Володимира за цим от номером. Так. Для відправлення у Молдову звертайтеся до Сергія за цими номерами. Також у Viber бажано це робити. Так, коли ви звертаєтеся до них, то, будь ласка, з'ясуйте, скільки буде коштувати ваше замовлення. Потім в Viber на оцей номер мені скидайте, будь ласка, скріни або посилання з ссылками на наш сайт і кількість, чого ви, скільки бажаєте замовити. І потім вже все вирішується. Так, друзі, хочу нагадати, що у нас є дуже-дуже великий асортимент. Також от є наклеєчки, так, є можливість під замовлення. Наклейка одна така на лобове скло. То, що є в наявності, коштує сто гривень. Якщо вам щось там таке особливе потрібно, чого у нас немає в наявності, це під замовлення, і вартість наклейки буде складати двісті гривень. Так, ну що, на все добре. Звертайтесь, ставте лайки. На все добре.